Пані та панове, після декількох тижнів перерви, без відео, без дайджестів, через те, що дехто захворів, не будемо показувати пальцем на того, хто ж це тут такий захворів і не знімав відео, ми повертаємося до наших дайджестів і розбираємося у тих новинах стосовно тієї зброї та техніки, що нам передають наші партнери. А тому беріть певні смаколики, чай та сідаємо до дайджесту. Отже, першими, як завжди, у нас Сполучені Штати Америки, які за останні декілька тижнів анонсували два пакети допомоги. Якщо підсумувати, то перший виходить на 675 мільйонів, другий на 600 мільйонів. Якщо говорити про перший, то це певна солянка, певне асорті, до якого намішано багато різноманітних груп озброєнь та техніки. Наприклад, до нього увійшли 4 гаубиці 105-мм калібру та боєприпаси до них. Також до них увійшли різноманітні стрілецькі озброєння, вже відомі нам харми, AGM-88 ракети проти радіолокаційних систем, які показали свою надзвичайну ефективність у цій війні. А також до цього пакету входили броньовані медичні машини, які надзвичайно потрібні для нашої армії. І, як ми бачимо, Сполучені Штати піклуються і про ці моменти, дуже, дуже важливі для того, щоб наші бійці поранені, а також наші медики виживали якомога більше на полі бою, і їхній захист збільшувався з кожним днем і з кожною годиною. А тому за це ми особливо дякуємо Сполученим Штатам. Це дуже-дуже особливий пункт у цьому пакеті допомоги. Також до цього пакету допомоги входять бойові броньовані машини «Хамві», які є на озброєнні нашої армії та є класичними для армії Сполучених Штатів Америки. Ця машинка випускалася у величезних кількостях, а саме тому я думаю, що ми можемо розраховувати і в подальшому на те, що нам будуть передавати саме ці бойові броньовані машини. Також слід сказати, що ця бойова броньована машина – це певна модульна система. Що це означає? Окрім своїх функцій з захисту особового складу, до речі, який може нараховувати до 5 осіб, ця машина може оснащуватися дуже різноманітним озброєнням, як, наприклад, кулеметами, тими ж браунінгами 12,7 мм калібру, так і, наприклад, зенітно-ракетними комплексами для мобільної боротьби з повітряними цілями, а також різноманітними ПТРК, тобто для вже боротьби з наземними цілями, броньованими танками і не тільки. І це означає, що за своїми функціональними характеристиками це дуже-дуже класна платформа. І саме тому я думаю, що Хамві може стати одною з основних бойових броньованих платформ для нашої армії, тому що це якісна машина, і що тут вже сказати.
Саме через це я хотів би сам подякувати Сполученим Штатам. Я думаю, що ми всі будемо разом за це також дуже дякувати Сполученим Штатам. До другого пакету допомоги увійшли вже класичні боєприпаси до 105-мм артилерії, яку нам Сполучені Штати вже, як ми бачимо, передають і передають. Також класичні <laughs> вже для багатьох пакетів допомоги боєприпаси до ракетних систем залпового вогню типу «Хаймарс» та М270. Тобто, як ми можемо бачити, Сполучені Штати займаються тим, що насичують нашу армію засобами ураження нашого противника. А також, що дуже-дуже важливо, до цього пакету другої допомоги увійшли екскалібури. Так, ті самі 155-мм боєприпаси, які є надзвичайно високоточними та надзвичайно ефективними з ураження конкретних точкових цілей. Завдяки ним ми зможемо уразити дуже-дуже багато-багато техніки ворога, також складів, штабів, баз і так далі. Що вкрай важливо, кількість боєприпасів типу Екскалібур у цьому пакеті допомоги нараховує 1000 штук. І, можливо, я думаю, може бути і більше, ніж 1000. А це означає, що як мінімум, принаймні, 1000 різноманітних цілей будуть уражені незабаром з надзвичайно високою точністю і з надзвичайно високою ефективністю. І за це ми Сполученим Штатам дякуємо особливо, тому що це надзвичайно сильне посилення наших спроможностей, нашої артилерії 155-мм калібру. А це, я вам скажу, дуже багато чого коштує. Другою у нас піде Велика Британія, яка оголосила про те, що буде розширювати програму підготовки українських бійців, яку анонсував Борис Джонсон у червні цього року. І хоч це і невеличка новина, але вона показує те, що наші стратегічні взаємовідносини з Великою Британією з кожним днем, з кожним місяцем все більше міцнішають, якщо можна так сказати. І саме через це Велика Британія заслуговує своє величезне місце у списку тих країн, які, по-перше, допомагають нам не тільки фінансово, а й, по-друге, забезпечують своє стабільне вже місце у списку наших стратегічних партнерів на подальші роки. І я думаю, що саме взаємодія з Великою Британією і досвід, який ми набуваємо, як і досвід бійцями, так і досвід співпраці на рівні держав, це дуже-дуже неоціненний досвід, який ми будемо розвивати і який ми використаємо у подальшому. І за це ми Великій Британії, безумовно, дуже дякуємо. Долучення до, скажімо так, таких програм є надзвичайно корисним не тільки для наших людей, що, як вже і сказав, готуються знищувати нашого ворога, а й є корисним для нашої державної системи, що я хотів би підкреслити, щоб ми всі з вами це розуміли. Рухаємося далі на північ. Цього разу це Норвегія, яка анонсувала те, що передає Україні 160 ракет Hellfire разом з установками, що будуть їх запускати, а також прилади нічного бачення зі складів саме норвезької армії. Випусків 10 десь так назад я вже говорив про ракети Hellfire, але давайте трошечки розширимо наші знання про те, що з собою представляють саме ці ракети і що це взагалі за зброя така. AGM-114 Hellfire – це ракети, спочатку спроєктовані для ураження наземних цілей з повітря. І на початку вони встановлювалися на бойові гелікоптери, а також на літаки, наприклад, ті ж Thunderbolt, про які ми говорили декілька випусків тому. Але у подальшому розробка та модернізація цих ракет призвела до того, що вони почали використовуватися у різноманітних комплексах, як і наземних, так і надводних, і фактично стали універсальними ракетами для армії Сполучених Штатів та армії союзників. Ці ракети покликані знищувати важку броньовану техніку, таку як, наприклад, танки чи бойові машини піхоти. Максимальна дальність ураження цією ракетою складає 10 кілометрів, а наводиться ця ракета на ціль за допомогою або лазеру, або за допомогою різноманітних комбінованих методів. Саме через ці свої особливості та через те, що вона покликана знищувати саме важку броньовану техніку, ця ракета стала універсальною для армії Сполучених Штатів і посіла своє значне місце у озброєнні армії Північно-Атлантичного альянсу. І те, що ми почали отримувати ці ракети від наших партнерів, є, скажімо так, вираженням певної довіри до нашої армії. Та, по-друге, означає те, що нам почали передавати, окрім вже анонсованих різноманітних протитанкових ракетних комплексів, і такі ракетні комплекси, які покликані уражати цілі на дуже великих відстанях порівняно з іншими ПТРК. А тому, я думаю, 160 Hellfire, переданих цим пакетом допомоги від Норвегії, знайдуть свої цілі і перетворять 160 різноманітних цілей у згораючий металобрухт. І за це ми дуже сильно дякуємо Норвегії.
Рухаємося далі. Теж невеличка новина, але, як то кажуть, характерна. Уряд Швеції оголосив про новий пакет допомоги Україні обсягом на 1 мільярд крон, або, якщо перераховувати, десь приблизно 100 мільйонів доларів. Як ми бачимо, Швеція, яка разом з іншими партнерами допомагає нам стабільно і закриває різноманітні питання. Звичайно, що одного пакету допомоги Швеція щось говорить про те, що саме вона передає Україні. Іншим пакетом допомоги вона нічого не каже, як, наприклад, робить та ж сама Фінляндія. Але, безумовно, 100 мільйонів військової допомоги від Швеції, яка ще донедавна була нейтральною країною, це надзвичайно вагомий вклад у нашу перемогу над Російською Федерацією. І через це ми дякуємо дуже сильно Швеції і бажаємо, щоб наші взаємовідносини ще покращувалися і покращувалися у цьому та інших питаннях. Литва вже класично анонсувала про передачу Україні ще додаткових партій бронетранспортерів. Я думаю, що тут мова йде про М113, які вже показали себе на полі бою в Україні і захищають наших бійців. Але, знаєте, кожного разу, коли я читаю подібні новини, що приходять нам з балтійських країн, з гордих, маленьких, однак гідних країн, я кожного разу не можу підібрати повного об'єму тих слів подяки, які я хотів би висловити. Тому я розумію, що просто подяка – це надзвичайно мало, але, панове литовці, ми дуже сильно вам дякуємо за кожну допомогу, яку ви нам робите. І я думаю, що це не лише моя позиція, це і позиція більшості громадян країни і абсолютної більшості моїх глядачів. А тому, пані та панове, якщо ви підтримуєте подібні мої слова і подібні мої враження, почуття, то висловлюйте також свою подяку у коментарях до цього відео. По-перше, це покаже те, що ми дуже вдячні Литві і іншим балтійським країнам, та й взагалі всім партнерам, безумовно. Але я би хотів дійсно виділяти балтійські країни, які фактично відривають від своїх бюджетів надзвичайно величезні суми, як порівняно з іншими країнами у процентному вираженні. І, по-друге, це буде допомагати цьому відео просуватися Ютубом, а тому висловлюйте свої думки у коментарях, і ми продовжуємо далі. Дякую вам за це. І тут ми переходимо до Німеччини, яка стане останньою країною у цьому дайджесті, але ми з цієї країни маємо дуже-дуже багато новин. І знаєте, кожного разу, у кожному дайджесті я говорю, що новини з Німеччини – це якийсь калейдоскоп і неадекватності, і адекватності. Таке враження складається, що якийсь дух амбівалентності захопив правління у Німеччині і постійно видає абсолютно протилежні тези, протилежні новини, і внаслідок цього навіть я вже не знаю, що говорити про і уряд цієї країни, і про пана нашого улюбленого пана Оляфа Шольца, і що взагалі думати про німців, Німеччину, тому що з одного боку німці підтримують безумовно Україну, і ми бачимо це на прикладі таких новин, як те, що вже продовжується насичення нашої армії зенітними системами типу «Гепард», які анонсувала Німеччина, але з того ж боку ці зенітні самохідні установки повинні були до нас приїхати в повному обсязі ще у серпні місяці, тому що, як вже анонсувалося ще до цього, 15 з них повинні були приїхати у липні, а 15 у серпні, але поки що на момент запису цього дайджесту ми маємо лише 24 з 30 анонсованих установок «Гепард». І з одного боку це окей, а з іншого боку, знаєте, це руйнує певний міф про педантичність німців, про те, що вони все планують і все у них за графіком, ну, щось не дуже так виходить з цього усього. І продовжуючи тему різноманітних поставок, ось, наприклад, міністерка оборони Німеччини заявила про те, що нам Німеччина передасть ще дві установки «Марс», це аналог М270 ракетних систем залпового вогню, які вже нам Німеччина передала у обсязі 3 штуки, тобто ще плюс 2 буде, а також 50 бойових броньованих машин «Дінго». І якщо говорити про РСЗВ «Марс», то це окей, дуже круто, дуже гарно, оскільки до них Німеччина також буде давати і певні боєприпаси, не вказуючи, які конкретно. А ось про бойові броньовані машини «Дінго» можна поговорити ще й окремо. Це гарні бойові броньовані машини, основною функцією якої є перевезення та захист особового складу, який нараховується обсягом 8 людей. За своїми характеристиками це нормальна, ефективна броньована бойова машина. І за озброєнням вона також доволі класична для усіх країн, що використовують подібні до неї машини. Оскільки озброєна ця броньована машина декількома кулеметами 7,6 мм калібру та 12,7 мм калібру. Це означає, що окрім того, що ця машина може захищати ефективно особовий склад, вона також може уражати певні цілі або принаймні підтримувати важку броньовану техніку під час наступу або маневреної оборони. До того ж, ця броньована бойова машина доволі мобільна, оскільки, по-перше, спроєктована на колісній базі 4х4, має доволі якісний двигун і, що вкрай важливо, може рухатися без дозаправки 1000 кілометрів. Якщо порівнювати з іншою бронетехнікою, яку передають нам різноманітні партнери, то це, можна сказати, рекордсмен у цій вазі, оскільки подібні числа у таких показниках збільшують функціональні здатності даних машин і збільшують кількість задач, які ці машини можуть виконувати, та й просто збільшують їхню ефективність, що вкрай важливо у цій війні, оскільки, скажімо відверто, армію минулого російського зразка борить якраз таки армія майбутнього, яка робить ставку на ефективність, на точність, на сучасні технології та на мотивований та підготовлений якісно особовий склад. І це надзвичайно гарне доповнення ось ці 50 бойових броньованих машин до наших Збройних сил України. І одночасно з цим ми бачимо новини про те, що Шольц, виявляється, не погодив передачу Україні танків та бойових машин піхоти, хоча вже до нього звертався і особисто прем'єр-міністр України пан Шмигаль, і все одно пан Шольц сказав: ні, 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 ніяких танків і БМП ви не побачите від Німеччини, оскільки ж не передають танки і БМП натівських зразків інші країни. Ось коли Сполучені Штати передадуть танки, тоді й ми передамо. Це дуже схоже на ті наші присловуті. А от чому Ахметов не сидить? От сяду Ахметов, і тоді я не буду нікому хабарі давати. <laughs> Ну, щось таке подібне мене викликає такі почуття. І водночас з цим Бундестаг, парламентарі цього основного органу у країні, що має парламентську форму правління, Німеччині, заявляють про те, що вони будуть голосувати за те, щоб надавати Україні важку зброю і озброєння, і це буде проходити, безумовно пройде це голосування. Але ми пам'ятаємо, як ще навесні той же самий Бундестаг голосував за те, щоб передавати Україні якомога швидше, якомога більше різноманітну техніку та озброєння. І що зробив з цим рішенням Бундестага пан Олаф Шольц? Ну, ви самі знаєте. Тому, знаєте, з одного боку, німці щось роблять, і це дуже корисно для нас. В певній мірі корисно, будемо так виражатися. А з іншого боку, вони роблять усе, щоб не підсилювати значно нашу армію. І це доволі амбівалентна, як я вже повторюю, ситуація. До того ж, також є новина цього тижня, що Україна отримала нарешті дозвіл від німецького уряду, який розглядав це питання цілих 2 місяці, про те, що ми зможемо закупити у німців надсучасну самохідну артилерійську установку RSH-155. Це самохідна артилерійська установка на колісній базі 8х8, у якій поєднали усі плюси Panzerhaubitze 2000, а саме її башню та ствол 52-го калібру, який дозволятиме цій самохідній артилерійській установці стріляти на максимальну дальність 54 кілометри, та з мобільністю сучасної колісної бази 8х8 і у поєднанні з автоматизацією процесу заряджання, наведення та прицілювання. І це дуже-дуже круті показники, які дозволяють нам говорити про те, що це одна з таких найсучасніших САУ зараз на цьому ринку. До того ж, особовий склад цієї машини складає лише 2 людини, тобто водій і командир даної установки. Все це свідчить про те, що ця установка повинна працювати не самостійно, а у складі певного розвідувально-ударного комплексу, який складатиметься саме з цієї установки, а також з безпілотників, людей, що ними управляють, розвідників і так далі, визначають цілі та отримують координати для наведення саме цієї машинки. І, безумовно, цей розвідувально-ударний комплекс буде надзвичайно мобільним і надзвичайно ефективним, оскільки саме це показали, наприклад, ті ж Цезарі, які мають подібні характеристики. До того ж, максимальна дальність ураження 54 км говорить про те, що ця САУ стане надзвичайно ефективною у контрартилерійській боротьбі. І все це дуже-дуже круто, все це дуже-дуже офігезно, і ми можемо святкувати цю новину, але є одне але. По-перше, ми ці установки купуємо. Це не допомога від Німеччини, ми на це витрачаємо наші кошти. Безумовно, це можуть бути кошти наших партнерів або там кошти Європейського Союзу. Але ми повинні розуміти, що всі ці кошти зазвичай є кредитною допомогою, тобто у подальшому ми будемо їх повертати, і хоча ці кредити є надзвичайно вигідними і складають фактично з точки зору саме кредитної допомоги безвозмездну допомогу, але так чи інакше ми ці кошти будемо потім витрачати з нашого бюджету. Тобто ми їх будемо купляти, ці самохідні артилерійські установки. І по-друге, термін виконання цього заказу – це декілька років, і можливо, що перші ці самохідні артилерійські установки будуть нам надходити лише з 2025 року. А ви самі розумієте, що Ми потребуємо такі САУ вже зараз, а не колись там десь у майбутньому. Безумовно, у майбутньому ці самохідні артилерійські установки дуже сильно підсилять нашу силу, наші артилерійські війська, але це буде потім. І потім нас підсилять і панцергаубиці 2000 у розмірі 100 штук, які ми також замовили у німців, які почнуть нам поступати у війська лише з середини 2023 року. Тобто ми бачимо, що це довгострокові перспективи, безумовно гарні, круті довгострокові перспективи, але ми з вами розуміємо, що ми потребуємо зброї та техніки зараз, швидко, бігом і прямо вже на вчора. І через це, з одного боку, німці допомагають нам, з іншого боку, не допомагають нам, всіляко протидіючи різноманітним поштовхам стосовно передачі танків та БМП. І ось такі новини з Німеччини продовжують створювати у мене, скептичні враження, і я думаю, що у вас також. Але так чи інакше подякуємо Німеччині за те, що вони і так нам передають, тому що без такої допомоги нам також було б дуже скрутно. І все ж таки будемо мати надію, що зрештою ми дочекаємося і леопардів других, і мардерів, і ще, можливо, якихось крутих ніштячків. Ось такий вийшов дайджест. Як ви бачите, наші союзники та партнери продовжують допомагати нам зброєю та технікою, незважаючи на те та на ті, скажімо так, ІПСО від росіян, які продовжують ширитися нашим інформаційним простором, але, як я бачу, наші громадяни все менше і менше довіряють різноманітним таким подібним інформаційно-психологічним спецопераціям противника. І саме через це я нагадую нам усім, що ми повинні продовжувати усіляко допомагати нашим Збройним силам України, допомагати людям, що постраждали від цієї війни, допомагати один одному, підтримувати один одного, а також підтримувати україномовний український YouTube, україномовний контент на цій платформі. А тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви не підписані, рекомендуйте цей канал та ці відео своїм друзям та колегам, знайомим, тому що це допомагатиме розширювати нашу аудиторію. Ставте лайки, коментуйте, висловлюйте свою позицію. Це допомагатиме YouTube просувати це відео та рекомендувати до перегляду його іншим людям. І це збільшуватиме ефективність нашого каналу. І тому, безумовно, я вам всім дякую за перегляд, а також нагадую, що незабаром ми з вами знову таки побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.